Нас чути. І ще ми його навіть маємо чути.
Я його чую. Він якщо щось сказав, я його почув.
Да? Назар, ти мене чуєш, ні?
Сер, я тебе навіть не чую.
Блять. Ну охуєнний зв'язок, блять.
Ну, ти, ти, ти щось вломив, ти щось там цокав, цокав і вломив.
Та що було, блять, Максим?
То видаляв з друзів, то вдаляв там щось.
Кнопку одну нажимав.
Ти, ти от щось вломив.
Що удаляв, блять? Тут не можна нічого удаляти.
То з друзів там видаляв, всяке відключав щось, і ти вже, вже понаключав.
Піздець.
А може ти кнопку в налаштуваннях збив, типу не ця кнопка тепер.
Та яке? Та кнопка, то якась хуйня з цим їбучим, блять, зв'язком. Заїбав.
Не Сер, то, то з тобою щось не то. Ні, все норм, просто сіре оком.
Та, блять, воно не працює. Ну, піздець. Давайте, їдемо, блять, в наше місто. Скажи йому, що в наше місто їхав.
Їдемо в наше місце.
Ой, блять, ігра охуєнна, блять. В першому бою, блять.
Просвіти центр, чуєш? Просвіти нам колію.
Я попробую, але ти проїжджай, тут кромік десь.
Ні, ми заці... будемо зацілити колію. Назік, ціль колію. Ладно, вже поїхав. Коротше, на фарт. Пу.
<laughs> Я бачу, що ти будиночок зламав.
Поїхали, Назік.
Понятно, вони їдуть через зелень.
Що? Да, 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 да.
Через зелень вони їдуть. Давайте, проїжджайте швидше.
Куди ти їдеш? Назад? Їдь в точку нашу.
А хоча вони можуть тут їбашить. А ну, блять. Провірю боком, блять, як справжній кіберспортсмен.
Типу.
Ну, та, блять, хуйню роблю всяку, та й кажу.
Кіберспортсмен.
Ну, та, блять, виїхав, сука, бортом. Всього танку на кут, блять, чекаю нахер. Що ти хотів? Ой, Максим, вставай. Вставай на низ.
Я буду зеленку дивитися.
Ні-ні. Треба, щоб хтось оцей виїзд чекав. Ти там. Ти знаєш, де ставати за це, за насип.
Ну, чекай.
Давай ставай за насип, Максим, я тут чекаю.
Не, мені тут краще. Ну, з мою точку забрав, так не чесно.
Він не твою точку забрав.
Моя точка.
Ти весь час стоїш за тим.
Бо ти чорний трохи.
За твою грудою мусору. Ось не те.
Грудий мусор. Ти будинок поламаний. Ти мусор.
Блін, блядь. Хуєнно щас. Під час бою настрою свій мікрофон, блядь. Ніхуя не чути.
Куда?
Не чути нічого.
Він атакувати хоче.
Блядь, не чути нічого, ну охуєнно. Похуй. Похуй. Охуєнний бій намічається просто, блядь.
Подивись серйозно, може ти в настройках збив клавішу цю, типу, знаєш?
Та не міг я нічого збити, я тільки що з вами говорив і нічого, а от вийшов з бою і зайшов це і ніхуя. Як ти думаєш, я щось зробив чи ні?
Думаю, да.
Блядь. Що таке?
Він хоче атакувати. Ні.
Скажи, щоб стоя... стояв до двох хвилин, потім поїдемо.
Стоїмо до двох хвилин. До, до двох тридцять.
Mm. Mm-hmm. До два нуль п'ять. А.
Короче, я виїжджаю, забираю Кромвеля. Сірий, назад дай.
Давай, виїжджай, виїжджай. Ой, він дивиться на мене. А ні. Оба. Все, назад, назад.
Why? Why?
Сука, бика повредили, це піздець. Давайте виїжджайте на них, чуєте? Поки мене не забрали.
А в мене за це мене КД. Назік, ти танканув?
Ну, піздець, блядь. Давайте, їдьте вперед. Пробую за будинок заникатися. Виїжджайте і забирайте його.
Назік, на, Назік, чекай, не вали будинок, не вали, не вали, не вали. Танканув!
Нормально. Да, один. п'ять секунд КД.
Да.
Давайте, а, відстрілявся він.
Назік, танкуй, танкуй бо хпшкою.
А, відстрілявся. Я заберу зараз. Забереш, ні? Давай забираю. А Назік зробив, красавчик.
Easy.
Грали, блядь, без одного і виграли. Ну, заєбісь. Та ця сука ще й мені БК повредила, ну.
А ти що, не було ремки чи що?
Та було її ви- викинув на цю, на гуслю. Від Кромвеля, блядь. Піздець.
Ти...